Ваш коментар по матчу.
Ну, якщо брати по результатам, ми не задоволені. Гра в другому таймі перевернула, ну, все з ніг на голову. По то, що було в першому таймі, в принципі, нас задовольняло. І таких явних моментів не було ні в суперника. Ну і ми не сильно створили, але, по крайній мірі, дотрималися ігрової дисципліни і тої тактики, ну, плану, який ми вибрали на гру. В другому таймі той гол перевернув все. Ну і бажання зрівняти рахунок все поламало. Пропала ігрова дисципліна, почали трохи займатися анархією, то вже воно якраз привело до того рахунку, який ми маємо.
Тобто гра сьогодні, з ваших слів, зрозуміло, йшла до першого забитого м'яча. Хто забивав, той отримував серйозну перевагу.
Ну, звичайно, хоча з 1-0 рахунок це не той рахунок, що вже можна бігти, ну, вперед, там, лишати, оголяти зони взаді, щоб цей. Хоча тут другий гол, ну, індивідуальна помилка привела до того, що почалося все. Ну, напевно, це все і вплинуло.
Суперник чимось здивував вас сьогодні?
Ні, в принципі, ні, ми знали суперника, готувалися до нього. Ну, в таких випадках індивідуальні дії вирішують долю моменту.
Сьогодні кардинально відрізнялася гра від тієї, яку ми побачили в першому колі в Стрию.
Напевно, що ні. Напевно, що ні. Багато боротьби, багато там стиків, єдиноборств, то все таке, як такого видовищного футболу, ну, ні ми, ні, я вважаю, ні Куликів-Білка не показали.
Суперник переміг заслужено, на вашу думку?
Я думаю, що так.
В цілому підсумки року для вашої команди, яким він був для Скали 1911.
Качелі, гойдалки. То виграємо, то поразки, тому воно і таке <clears throat> враження двояке. Були хороші ігри, яскраві, з хорошими перемогами, з багатими забитими м'ячами, але були поразки, і вони змазали першу частину чемпіонату.
Як ви можете пояснити нестабільність в плані результатів? Багато очок Скала забрала на виїзді, багато не добрала вдома. Чим ви це можете пояснити?
Ну, така стабільності немає гравців, немає, напевно, що того класу, де треба зіграти, ну, інколи просто надійніше. Ми намагаємося щось видумати. Ну, і не до кінця концентрацію втрачали. Ну, це, напевно, досвід і клас футболістів. Ну, напевно, дався в знаки. Тому і так і воно вийшло, що чергувалися хороші ігри з провальними.
Дякую. Успіхів. Сергій Вікторович, вітаємо з перемогою. Ваш коментар по матчу з Скалою.
Коментар, ну, чесно, трошки емоції переповнюють, тому коментар такий, що <laughs> Що я, ну, подякував хлопцям за пророблену роботу і то, що ми десь домовлялися, то, що ми десь хотіли, говорили, воно десь і було. І сьогодні на перший план виходило не якісь там тактичні моменти, не якісь там ігрові моменти, а сьогодні на перший план це виходило характер і боротьба. От. Це перше, що ми мали де, ну, не програти їм. Я дуже вдячний хлопцям за те, що перший тайм, хоча ми там створили декілька моментів, але не було забитих голів, але другий тайм ми домовилися, що це все треба продовжувати і нагнітати, пресингувати. От, і десь втілося в це в голи, хороші голи, і приємно завершувати рік такою грою. Гра подобається, така гра нам подобається, подобається вболівальникам і подобається самим футболістам. Мені дуже за них приємно, і я пишаюся, що зараз ми зробили такий великий крок вперед, а далі, ну, так само нас багато чекає роботи, я буду дивитися, що буде в подальшому.
Сьогодні команда забила на 60-й хвилині. Наскільки легше стало грати і наскільки сьогодні була така гра, типу, хто забив перший, той отримував солідну перевагу?
Так, бо то, що ми бачили по першому тайму, що одна, що друга команда була готовими до всіх моментів, до футбольних. І щось ми хотіли робити своє, вони нас перекривали. Щось вони хотіли робити своє, ми теж до цього були готові. І я казав, що перший тайм, хоча такий був, можна сказати, і рівний, але ми домовилися, що треба терпіти ці всі моменти, ще прибавляти і вірити, що ми зможемо забити гол, і вірити, що ми зможемо і перемогти. От, і дякувати Богу, що так воно сталося, і хлопці десь забили гол, відчули ту впевненість, стало легше грати. Плюс вийшла заміна, яка сьогодні нам допомогла. От, я дуже радий за Малецького і Коса, які вийшли і дійсно підсилили нас, і забили хороші голи, і на оборону відпрацьовували. Отак.
Що ж, дякуємо, бажаємо успіхів вже в наступних поєдинках.